Вітанечко, любі друзі, на нашому каналі. Прийшла зима, є в нас трошки часу, ми не на пасіці. І будемо ми випробовувати наш прес для виготовлення вощини. Ось ми щось трошки пробували. Прес ще не прогрітий, тому, ну, в принципі, все добре, тільки що не повністю відстає добре. Буде прогрітий. Ось. Нам треба було б, щоб краще відставало, попшикати його газованою водою. Поляна квасова типу. Тобто вона має бути або содовим розчином, але у нас цього всього немає. Є в нас ось такий спирт. Ми його використовували при виготовленні свічок, мила, воно теж добре відстає. Звісно, не дешеве задоволення спиртом пшикати, але наш, як то кажуть, пасіка наша того стоїть, наші бджолки. Прийде час, ми дамо сюди поляну квасову, купимо або зробимо содовий розчин. Ось тут у нас на такому примітивній водяній бані віск розтоплюється. Ну, я думаю, вже можна його лити, мабуть. Зараз ми його залиємо. Ось так бистро, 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 бистро. Щось трохи не встигли. Бігом закриваємо. Ось залишки виходять. Трошки на стіл, трошки сюди. Віск ставимо далі на водяну баню. І чекаємо приблизно хвилину, ну, секунд сорок, хвилину. І тоді відкриваємо. Тут можна було це познімати. От, щоб воно не заважало. І назад його будемо використовувати потім. Сировина повичищати тут. Тут познімати. Ось, ось, ось. Ну, я думаю, воно прогріється. Пару раз ми зальємо. Наш прес прогріється, матриця, і воно буде легше і краще виходити. Бачите, віск. Тут не дуже тепло у нас на кухні, він зразу захолодає. Зразу тільки чолк.
Починали ми, звичайно, з інструкції, ми її освоїли. Ось. А тоді ми аж почали приступати до. Так, хвилина пройшла. І легенько відкриваємо. От, бачите, що виходить? Є тріщина. А чому є тріщина? Тому що матриця ще добре не прогріта. І є тріщина. Ну, це не страшно, це тільки пробні листи. На цій матриці можна, точніше на цьому пресі можна на, зразу з рамкою відливати вощину. Тобто зразу буде воно навощене. І вам не треба буде нічого навощувати, ніякі навощувачі. Ось, зараз ми попробуємо його легенько, легенько. Нашу вощинку. Ось такий листочок. Десь попало трошки, ну, не очищений повністю у нас забрусний віск. Ну, це прополіс, це не страшно. Деякі виго... хто виготовляє вощину, бачив, навіть роблять прополісну вощину. Ну, у нас ось такий листочок вощинки. Ну, це пообрізається края, воно нагріється. І ми будемо. Ось така в нас вощинка. Вона, це вощинка лита. Вона груба, її набагато швидше відтягують бджоли, ніж таку катану. І тим більше це ми знаємо, що це наш натуральний віск, забрусний. Нічого в ньому нема, ніякого парафіну, ні, ніякої хімії, нічого. Дуже гарно віднято. Будемо продовжувати працювати далі. Всім бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на канал. Давайте питання. А ми будемо працювати далі. На сезон будемо виготовляти вощину. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.